В цьому віршику нікого ще немає. Ну й дива. Думаю, зайчика прудкого ми покличемо до нас. Раз, і мчить зайчисько сірий, два, і ще один біжить. А за тими три, чотири, а за тими п'ять і шість. Ой, дивися, сім і вісім. Стільки вас там, ого-го. Ви ж не вміститесь у віршик, ви зламаєте його. Стійте, зайчик, чекайте. Це ж був віршик, а не хатка. Та з віршиськок і більше, і більше їх уже не зупинить. Затремтів маленький віршик, захитався і за мить всі його рядки розпались. Тільки зайчики зостались.
Цю чудову інсценізацію вам підготувала і показала неперевершена Зорянка Стеблівська. А потім Зорянка перевтілилась в маленьке зайченя і потоваришувала з своїми вухатими друзями. І почастувала їх смаколиками, які для них і підготувала. Тому що Зорянка у нас добре, миле, пухнасте, лагідне зайченя. І щоб ви всі не сумнівались,
В мене ще віршики зостались.
А ми, Зоряночка, і не сумніваємося. Ми з нетерпінням чекаємо на продовження.